Весняне сонечко з небес, у незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес, це той, хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали. У серці нашому живе, щоб вічно ми жили, попри наруги всі і зло, і біль нестерпний свій. У смерті вирвав він жало, щоб врятувати світ. Отож хвала йому і честь, уклін низький до ніг. Христос воскрес, Христос воскрес для кожного, для всіх.
Весняне сонечко сміється, зима пройшла і холод щез. Радіє, славить моє серце за того, що вмер і за нас воскрес. У великодній день низенько схиляю голову свою. Христос, живи в моєму серденьку, бо я тебе дуже люблю. За це величне воскресіння прийми подяку з моїх уст. Хвала, сердечне поклоніння мені, тобі, мій пастор, мій Ісус. Амінь.